Я красавчик. Я красавчик.
Кості 15. Він вивів свого домашнього улюбленця на прогулянку. Після нічних прильотів мама хлопця наводить лад у оселі. Вночі, коли почало гупати, ти з собачкою був вдома?
Да.
І як собачка себе вела?
Собака вела, так сначала, прямо перед взрывом, бегала туда-сюда, в туалет ходила. Да. А потом что-то резко забежала, началась сирена такая. И что-то на гап, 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 ближе и ближе.
Квартира родини на третьому поверсі. Тут пошкоджена лоджія та вилетіло три вікна, а вхідні металеві двері вивернуло із коробкою. Оксана із жахом згадує нічну ракетну атаку.
Когда начался первый прилет, я уже сразу понимала, что надо поднимать ребенка и сразу уходить. Мы ушли в ванну, потому что бежать уже некуда. Пошли в ванну, бабах, стук, прилет, и пылище. Я думаю, ну все, уже зала нет. Этого куска, как говорится, уже полквартиры нет.
Ракета лягла у декількох метрах від багатоповерхівки. Від удару утворилася п'ятиметрова вирва. Руйнувань зазнали комунікації та залізна колія. Під масований ракетний обстріл потрапив і Миколаївський художній академічний драмтеатр. Внутрішній літній дворик зруйнований вщент, фасад посічений скалками, немає жодного вцілілого вікна. Охоронець, що був на чергуванні цієї ночі, не постраждав.
Це жахіття, це трагедія, тому що пам'ятка архітектури – це центр міста, який руйнується, але ми витримаємо все. Головне, що люди живі, нема постраждалих і все відреставрується, відремонтується. Театр переживав свого часу під час Другої світової навали, але зараз вийшов весь колектив театру, ніхто не стоїть осторонь, ми прибираємо, підраховуємо збитки.
Усі комунальні служби від ранку задіяні в ліквідації наслідків нічного обстрілу. У поміч колегам приїхали і одесити. Вони привезли із собою інструмент, аби на місці можна було розпилювати ОСБ-плити та зашивати вікна.
Ми добровольцями, я ще раз повторюю, приїхали. Ми просто приїхали від себе допомогти.
А ви щось привезли з собою, якийсь інструмент чи як?
Ну, обов'язково без інструмента ми не їздимо.
А що ви привезли, розкажіть нам?
Ну, є електроінструменти, і перфоратори, і турбіни, і шуруповерти, і циркулярки, все є. Тобто небезпека – це таке, а допомога допомогою є. Є людський фактор. Тобто ми небезпеку відкинемо на другий план. Ні, ну ми не, скажімо так, небезпекою не пренебрігаємо, скажімо так. Ну, працюємо. Хлопці на передовій на більшій небезпеці.
Прокоментував ракетну атаку на Миколаїв і голова військової адміністрації Віталій Кім. Він приїхав на одну із локацій, аби оглянути місце прильоту.
Це, мабуть, вони дуже засмутилися через те, що наші президент і команда здійснили такий обмін, який ми чекали там більше ніж 2 місяці. Тому я це не пов'язую з цим. Це просто в них там чи ракети підвезли, чи щось там.
Таке, бо вони просто дурні.
Тим часом військові вже визначили тип зброї, з якої цієї ночі був обстріляний Миколаїв.
В місті Миколаїв сьогодні вночі вчергове відбулося кілька ударів ракетами з систем протиповітряної оборони типу С-300. Одна з ракет впала просто в центрі міста, і це реально просто щасливий випадок, що вона не розірвалася, тому що це могли бути численні жертви, тому що це просто центр міста. Але інша ракета в центрі міста все ж таки розірвалася.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для Є новин.